Великим бажанням івано-франківського автора слів і музики пісні «Майдан» Ірини Тарновецької-Мороз є те, що події, які відбулися у Києві трохи більше року тому, залишилися у пам'яті людей як майдан світла, надії та великої мужності. Автор переконана, що люди приходили і їхали на Майдан, аби відчути себе людьми. Вулиці і площі Києва стали місцями сили України. Розповідь про історію створення пісні «Майдан» слухала Галина Філіпова.
Пісня про Майдан Ірини Тарновецької-Мороз уже впродовж тривалого часу живе своїм життям в інтернеті. Виконавці на свій розсуд змінюють текст та мелодію, і автор не журиться цим, та все ж було бажання почути оригінальне виконання.
Коли я почула про великі жертви, які зараз на під час, під час цих воєнних дій відбуваються, воно все це мене настільки, вся ця інформація мене настільки вразила, що в мене десь просто виник якийсь такий сум, якась така безвихідь, мені було дуже-дуже тяжко на душі.
Написання слів і музики відбулось не одразу. Хвиля суму змінилась оптимізмом і впевненістю. Був переписаний завершальний акорд.
Для мене Майдан – це єдність душ, це океан, в якому всі серця б'ються в унісон, коли кожен відчуває себе невід'ємною частинкою цілого, невід'ємною частинкою України, невід'ємною частинкою мужнього героїчного народу.
Мелодія Майдану доторкнулась до серця не лише Ірини Тарновецької. Її почули керівники дитячої пісенної студії просвіти Музіба Руслана Денега та Іван Лабач. До запису залучили Романа Костюка. Навіть наймолодші учасники студії спробували підспівувати. Незабаром пісня «Майдан» з авторським текстом і мелодією з'явиться на екрані та в інтернеті. Це данина пам'яті незабутнім героям.